Вітаємо вас, мої любі сонечки. <laughs> Вітаю, мої любі. Ви навіть не уявляєте, з якими я новинами. Ще вчора ввечері, ну вже було пізно знімати відео. Я вже зраненька сьогодні зразу пишу вам цю неймовірну новину. По-перше, коли я після богослужіння пішла у вечірнє налаштування, з'єднувалась з Богом, медитувала, я побачила, як ви... Агнешечка, не трогай, сонечко. Як ви летите через мій портал світла вверх. Ту-ту-ту-ту-ту, всі полетіли, вас так багато. Радість наповнила моє серце. А потім сталося просто диво. Саме справжнє. Повірте, скільки часу я налаштовувалась і знаю, як відчуваю Україну, її поле. Вчора вперше в моєму житті, взагалі в моєму житті, я відчула Україну в захисті. Я не знаю, як вам навіть це описати, тому що це був просвітлений стан, я війшла в цей просвітлений стан, в знання. Це просто захист, така золота енергія, непробивна зовсім, вся територія, от прям все. Такий захист, якого я ніколи в житті не бачила взагалі, ні в одній країні, ні де би я була, ні в Україні цього не було. Це наслідок, чудовий наслідок нашої роботи, мої сонечки. Такого ще не було. Тобто вся територія, така висока вібрація, такий сильний захист, така сильна енергія. Ну, можете, ну, таке враження, що ніби залите, я не знаю, самим сильним золотом, ну, металом, ну, для порівняння, знаєте, просто золоте все. І знання, просвітлення того, що це повний захист. От такий прекрасний, чудовий наслідок нашої роботи. Я вам дуже дякую. Кланяюсь ваші святі ніжки, мої сонечки. Слава Богу, що це сталося, тому що це ніколи такого не було. І ще всі свічечки, їх було багато, які я запалила на це богослужіння, ні одна не погасилася, дуже довго горіли. Ну, це просто надзвичайний знак. Дуже багато знаків було до цього. Але саме головне те, що я вперше в своєму житті, я знаю, що Україна енергетично повністю сильна та захищена. Небеса вже тут. Слава Богу! Люблю вас, мої сонечки.